Усім привіт, а особливо моїм дорогим абітурієнтам. Хочу привітати вас із вступом. Вас вже можна називати студентами. Хто поступив на державний, вітаю, ви молодці, ви доклали зусиль для того, щоб вступити. Тому мої вам вітання. Хто вступив на платне, теж вас вітаю. Якщо хтось ще не знає, куди вступив, ви обов'язково вступите, тому що це безпрограшна лотерея, яку ви не програєте, якщо ви склали ЗНО. Ось сьогодні хочу поговорити про гуртожиток. Багато є запитань у абітурієнтів, що ж таке гуртожиток. У мене вже є декілька відео про гуртожиток, це плюси та мінуси гуртожитка, і також що взяти з собою в гуртожиток. А дане відео буде про взагалі про життя в гуртожитку, що ж це таке і як воно є. Ось я розповім, який у нас гуртожиток, як у нас і що це таке. У нас розпочнемо із того, що я живу в гуртожитку один рік, цілий рік, і у мене кімната дуже часто мінялася, дуже багато хто в ній жив, хоча пройшло тільки один рік, але багато чого в нашій кімнаті змінилося. Ось я вступала, і мене поселили в гуртожиток. Ми, так як я говорила в попередньому відео, подивились кімнату, вже все проплатили. І ось я приїжджаю перед першим вересням і дивлюся, що ж там, хто там живе, що там. Я приїжджаю, так тоді було жарко, все взагалі, ну, все по-новому, це дуже цікава пора, тому м- багато моїх одногрупників, які живуть удома в себе, тому що вони з цього міста, де ми навчаємося, і вони нам просто так, можна сказати, завідують, тобто, що ми живемо в гуртожитку, ми всіма спілкуємося, ми все знаємо, а вони живуть вдома, і в них там, ну так, як вдома, трішки не все дуже цікаво. Ось коли я приїжджаю, знайомлюся з всіма дівчатами, ми поприбирали в кімнаті, все стало красиво. І е, кімната мінялася. Спочатку мінялися люди, які в ній жили, тому що з нами жила шестикурсниця, яка закінчила магістра, молодець. І потім до нас поселили ще одну дівчинку, мою якби однопоточницю.
І ми змінили все в кімнаті, від кровать до шкафів і холодильників, все змінили. І ось тут тепер вже і зробили ремонт, тому там все дуже гарно. Я вам в наступних відео покажу свою кімнату, свій е, такий учбовий день, мій насичений в нашому університеті, тому чекайте відео, адже зараз канікули. Ось я відпочиваю в такому, в такому місці, можна сказати. Ну ось, що ж таке гуртожиток? Гуртожиток – це доволі хороша річ. Коли ти нічого не вчиш, то це взагалі дуже хороша річ, тому що ти прийшов, поспав, поїв, пішов на пари, якщо не хотів, не пішов на пари, ось так. І ти з всіма спілкуєшся, ти всіх знаєш, починаю, ну не всіх, можливо, але більшість, багато кого ти з університету знаєш. Ем, знаєш перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий курс, всі курси ти когось знаєш, і це доволі дуже добре. В тебе є дуже багато знайомих, ви зустрічаєтеся, там хтось прийшов до вас поїсти, хтось не їсти, хтось щось показати, а в когось там якісь справи, а хтось чимось хвалиться, хтось щось запитує. Ось в такому русі постійному ми живемо в гуртожитку. Що вам таке дуже цікаве розказати про гуртожиток, навіть і не знаю. Адже ви не задаєте багато запитань, тому не знаю, що саме вас так якби цікавить. Тому хочу вас, так якби мовити, попросити, щоб ви задавали побільше питань, були більш трошки активними для того, щоб я знала, що вас цікавить, які, на яку тему відео вас цікавлять, і тоді, можливо, мої відео будуть для вас трішки цікавішими. Що ж я вам можу розказати про гуртожиток? Ну, що ще таке цікаве? Навіть не знаю. Це кожному треба побачити, кожному треба там прожити, і тоді ви вже буде у вас такий світ сформований. Хто не живе на квартирі, хто живе на квартирі, не в гуртожитку, тому, можливо, трішки не так буде якби цікаво, але деякі на квартирі доволі хорошо проводять час, тому це кому як повезе і хто що любить. Але так як я чула, хто жив спочатку, спочатку в гуртожитку, потім на квартирі, говорять, що на квартирі не цікаво. Це можливо тому, що в кого немає компанії, наприклад, там сам живе або вдвох, тому трошки важко. Але так, то нормально. Тому кожен вибирає, що йому подобається, що він хоче, і це Кожного справа і кожного вибір. Тому не засуджуйте, хто де живе. Можливо, в когось таке склалось враження, що в гуртожитку живуть там ті, хто не має, наприклад, грошей, такі більш бідніші студенти. Це таке якби заблуждення, неправда, адже в гуртожитку живуть досить багаті люди. Просто гуртожиток набагато зручніший, комфортніший, і кожному, і в кожного є свої якби забаганки, потреби. Тому для когось гуртожиток підходить, для когось квартира підходить, тому це не засуджуйте. На цьому моє відео закінчується. Не знаю, що вам цікаве розказати, тому задавайте питання, підписуйтесь на мій канал, буду рада вашим відгукам. До нових зустрічей!